Всім привіт! Мене звати Тетяна і я працюю в адвокатському об'єднанні помічником адвоката. Декілька місяців назад ми вирішили в роботі запровадити C R M-систему і зупинились на варіанті JuristCRM. Спочатку я скептично віднеслась до цієї ідеї, тому що думала, що це буде додаткова робота. Але попрацювавши в цій системі декілька місяців, я зрозуміла, що це дуже класний інструмент для роботи. По-перше, в одній базі зібрана вся ваша інформація, справи, клієнти, договора. Не потрібно листати десять мільйон Excel таблиць або договорів, щоб знайти потрібну інформацію. По-друге, зручність того, що сама C R M-система установлена на сервері. Ви можете її установити як на домашній комп'ютер, ноутбук, телефон, і вся необхідна інформація завжди буде у вас під рукою. Ще дуже є там прикольна кнопочка – це адекватність клієнта. Дуже часто адвокати взаємозаміняють один одного, і у вас є можливість оцінити клієнта та морально підготуватись до зустрічі. Також дуже класна технічна підтримка. Сергій, розробник програми JuristCRM, завжди на зв'язку та дає відповіді та технічну підтримку з будь-яких питань. Потім це планер. Не потрібно також носити з собою блокнот та записувати всі свої справи на день, а то й на тиждень. Вносимо все в C R M-систему, та вона навіть присилає сповіщення на Telegram, що у вас заплановано там на сьогодні або на якусь певну дату.